Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виконувати з'єднувальний настрочний шов з відкритими зрізами. Використовують для з'єднання кокеток у блузах, сукнях та інше. Відстань від строчки зшивання до строчки настрочування залежить від моделі, а від строчки до зрізів деталей становить 0,3-1 см. Складаємо дві деталі лицем всередину. Зшиваємо їх, не забуваючи про закріпки. Розкладаємо деталь та запрасовуємо шов зшивання. Прокладаємо строчку, закріплюючи шов зшивання. Не забуваємо про закріпки. Ось який він вийшов. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.